Очікуйте яскравий технічний поєдинок.
Буде гаряче.
Поєдинок в розділі K-COMBAT у вазі до 65 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується Богдан Росоха!
Б'ють стрільна, земля дрижить, полум'я не питає, хто ти, звідки ти. Як почуєш вибух, знай, ми там, де кров і пил змішані з іменам мам. Грізна борня, то воля, не страх. Ми несемо правду на своїх плечах. Сірі ряди, але в очах жар, жар. Це ті, хто не зламався, став.
Росоха Богдан представляє місто Київ, клуб «Динамо». Неодноразовий призер з тайського боксу чемпіонатів України, КМС з ушу саньда, неодноразовий призер чемпіонатів України з kickboxing, бронзовий призер чемпіонату Європи з французького боксу. В хардкомбаті провів два поєдинки. Очікуйте яскравий технічний поєдинок.
Тяжкі часи, але ми стоїмо, ми з болю ростем, бо інакше ніяк, йоу. Де любов, там і мужність жива, хто впав, підніметься, бо це війна. Але ми стоїмо, ми з болю ростем, бо інакше ніяк, йоу. Де любов, там і мужність жива, хто впав, підніметься, бо це війна. Б'ють стрільна, земля дрижить.
І у синій кут рингу запрошується Олександр Шешуков!
І степ, і степ шумлять, являють могили, там, де народивсь дух, де козацькі були сили, поле засідали, кров'ю посіяне, та наша воля не тліль, вона лиш проваджена. Шлях та татари, як тіні в підворіттях, ми піднімаємось з попелу, мов з перших відміток. Нехай душі ті витають козацькі вітри, там від краю до краю наша правда, наш мотив.
Мене звати Шешуков Олександр, я з міста Тернопіль, представляю Українську академію єдиноборств. Я срібний призер чемпіонату України з kickboxing ВАКО. В хардкомбаті я вже приймав участь, провів два бої, один бій переміг, один бій програв. Буду виходити в ринг, робити свою улюблену справу і перемагати. Буде гаряче.
Думи мої кричить у То не мовчить, думи мої, не давайте цій ночі згаснуть думи мої. Думи, як козацький бунт, вони йдуть крізь кригу, крізь місто й порив вітру. Думи мої, кричить у бетон, не мовчить, думи мої, не давайте цій ночі згаснуть думи мої. Думи, як козацький бунт, вони йдуть крізь кригу, крізь місто й порив вітру.
Поєдинок у розділі K-COMBAT у вазі до 65 кілограмів відбудеться за регламентом 3 раунди по 3 хвилини. І боєць червоного кута, кандидат у майстри спорту по ушу саньда, чемпіон України з французького боксу сават, призер чемпіонатів та кубків України з таїландського боксу та kickboxing Богдан Росоха! Його суперник, боєць синього кута, бронзовий призер чемпіонату України з kickboxing ВАКО серед дорослих, багаторазовий чемпіон та призер Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької областей з kickboxing ВАКО Олександр Шешуков!
Вагова категорія до 65 кілограмів.
Перший раунд.
Росоха проти Шешукова. Обидва бійці досвідчені. І потужно розпочинає мідл-кіком Росоха.
Чудово.
Лоу-кіком зустрічає.
Чудова жорстка нога в виконанні Богдана. І бачимо цих самих людей в куті. Віталій Гурков незмінно.
Шешуков непогано правою рукою в розріз намагався зараз поцілити. Десь, можливо, не довів, щоб було максимально жорстко, але було небезпечно. Ай, яке коліно.
Чудове коліно назустріч.
Коліно назустріч, страшна зброя, і хто, як не Олег Приймачов, це чудово знає.
Знову.
Він майстер ударом коліном.
Ох, яке в стрибку дуже небезпечно.
Ой, в голову це було.
Чудовий тиск. Знову першим номером працює боєць червоного кута. Мабуть, це тренерське налаштування таке перед боєм. З боку Дмитра Константинова, Віталія Гуркова.
Не дістає Шешуков суперника. І бекфіст залітає. Печінка і коліно. Дуже прицільно зараз Росоха пробивав. Вдумливо працює взагалі.
Чудово рухається так, чудова робота ніг. Дистанція.
Все бачить.
Але Шешуков, зазначу також, що заряджається на удар, от хоче прям потужно ударити.
Пресингує, пресингує, але на відходах вдало працює Богдан. Вдало контратакує.
Ну і от мені здається, це бажання вкластися в один удар, який є у Шешукова, воно йому шкодить, тому що це, знову ж таки, негативно впливає на швидкість.
Так, як правило, так і є. Для того, щоб ударити сильно і неочікувано, потрібно розслабитись. Чудово по корпусу працює Богдан. Мідл-кіком. Ще коліно.
Пролетів фактично цей раунд, обмінялися ударами в голову бійці.
Чудовий градус напруги демонструють в цьому поєдинку хлопці.
Так, конкурентним виглядає поєдинок.
Так. Хочу віддати належне Шешукову. Витримав значну кількість ударів, але це його не зупинило. Молодець, хороший раунд. Але я б перевагу віддав все-таки Богдану.
Ну і бачимо у Шешукова з правого боку, десь в районі печінки, таке чи почервоніння помітне.
Свідчення прильотів.
Технічні хлопці з характером.
Другий раунд.
Приємно спостерігати за от такими поєдинками.
Згоден, згоден.
Другий раунд розпочинається. Ну от непогана двічка.
Бачимо, Шешуков не втрачає ентузіазму, йде вперед.
Ну, хлопець так, б'є сильно, може і переламати, насправді.
Так, так. Перехват за ногу, виконання Богдана. Чудово зміщується Богдан. Ух, небезпечно.
Ох, коліно таке в голову летіло.
З прихватом, так, так. Але бачив все. Олександр часто змістився.
І Шешуков, коли б'є руками, от, наприклад, правий прямий, ну він так стоїть на ногах з опорою, вкладається. Такі силові удари.
Жорстко, звичайно. Для того, щоб жорстко вдарити руками, треба дуже добре і впевнено стояти на ногах. І ногами непогано працює. На зустріч трохи.
Пропускає на зустріч.
Хороше коліно в виконанні Богдана в корпус. На зустріч.
По корпусу жорстко, ще раз.
Ой, яке коліно. Навіть здалося на секунду, що буде нокдаун. Богдан відчув однозначно.
Ну, принаймні, цей удар він відчув.
Богдан пішов виривати раунд.
І Богдан постійно тримає печінку суперника під прицілом. І знову зараз запускає коліно туди. Лікоть поставив Шешуков, перекрився.
Знову в корпус. Майстри, бійці демонструють хороший характер. Чудова двійка виконання Богдана.
І коліно. І ще одне коліно в голову.
О, от зараз треба терпіти і працювати. Чудово. Ну, колін в цьому раунді Богдан.
Ну і кожен удар коліном він збиває дихання супернику, він впливає на його витривалість і може датися в знаки.
Знову корпус.
Це все в наступному раунді.
Чудово, молодець.
Ну що ж, це був прям драматичний раунд, я би навіть так сказав.
Чудовий раунд. Так.
Спочатку ініціатива була у Шешукова, і це було відчутно. Потужно працював руками, а потім коліна Росохи, мені здається, свою роботу виконали.
Переламали трошки хід поєдинку, і фізична готовність от в кінці саме другого раунду вже дається в знаки однозначно. І тонаж отриманих ударів дещо Олександр Шешуков підзупинився і кінцівку віддав, хоча початок раунду був за ним.
Так, кілька разів голову поцілив руками, і це виглядало так доволі переконливо. Третій раунд.
Секунданти.
Шешукову потрібно виривати, якщо він хоче здобути перемогу. Тому що можливий екстра раунд по правилах Hard Combat, тому чекаємо захоплюючого третього раунду. І ще коліно. Чудово. Чудова робота виконання Богдана. Відтяжка.
Дуже хоче повернути Шешуков, але не вдається це зробити. А це було небезпечно. Лівий.
Заряджений, заряджений Шешуков намагається влучити. Одним ударом вирішити питання поєдинку.
Ну, от весь поєдинок, мені здається, він занадто хоче от акцентувати, ударити сильно, і це видно, здалеку видно.
Відверто. Назустріч Шешуков пропускає. Ох, чудово пробиває Шешуков по корпусу в район печінки.
Уже так підсіли трошки бійці.
Звичайно, зараз включається характер. Там, де закінчується фізика. Чудовий поєдинок. Ми бачимо бажання перемогти від кожного бійця.
Коліно від Росохи. Фронт Шешуков.
Ах, небезпечно.
А було красиво.
Видовищно, так. Подвійна нога, чудово. Молодець.
Двійка і під лікоть нога від Росохи, і коліно.
І знову. І коліно. Є. Мені здається, вже
І тут коліно, і ще одне коліно. Віталій Гурков гучно просто жене вперед свого підопічного.
чудово.
І той чує бекфіст.
Драма. Справжня драма в нас в ринзі.
І з розвороту тут же доносить удар. Не аж так жорстко, але наприкінці це, мені здається, хороший такий знак оклику.
Так. Плюс.
Ну так, можна сказати, плюс.
І ми чекаємо рішення суддів.
Чекаємо рішення. Як на мене, трохи більше для перемоги зробив Росоха, але не будемо забігати наперед, суддям видніше.
Але можемо констатувати, що обидва бійці віддалися цьому поєдинку.
Молодці, молодці.
Так.
І Шешуков заслуговує на повагу однозначно.
Приємно спостерігати такі бої.
І у цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобув боєць червоного кута Богдан Росоха! Вітаємо і дякуємо бійцям за неймовірно видовищний поєдинок. І гучними оплесками проводимо хлопців з рингу. Вони молодці.
Бій оцінюю на тверду десятку. Відпрацював хорошо, як на мою думку, так і на думку тренера. Дуже дякую супернику, дуже терпеливий, дуже досвідчений. Дали максимум від цього бою, що могли. Хотів дуже подякувати моїм тренерам Артемію Вадиму Олександровичу, Константину Дмитру Вадимовичу за підготовку, яку вкладають в мене дуже багато зусиль, часу. Також хотів, щоб пам'ятали воїнів, так як з нашої команди двоє наших побратимів загинули, захищаючи нашу країну, з якими ми разом проливали і піт, і кров на тренуваннях, на змаганнях постійно один одного підтримували і тримали зв'язок помимо змагань. Хотів, щоб люди про них пам'ятали. Це Бігун Вадим Олександрович і Денис Фуртас. Так що дякую організаторам за можливість виступати і показувати гарні красочні бої. Дякую.